Ритм життя у Харкові змінюється. Починаючи від 17 серпня, комендантську годину в мегаполісі та області буде скорочено. Обмеження діятимуть з опівночі до 5 ранку. Відповідне рішення було ухвалене після звернення бізнесу та з огляду на потреби економіки, а також завдяки стабільній безпековій ситуації, яку самовіддано підтримують Збройні сили України. Городянам можна очікувати, що зміни торкнуться й міського транспорту. Його рух буде подовжено від метро до наземного сполучення. Наразі муніципалітет вже займається розробкою нових графіків, аби пересування Харковом залишалося комфортним і безпечним.
У зв'язку зі скороченням часу комендантської години в Харкові роботу міського пасажирського транспорту буде подовжено для зручності харків'ян. Зараз фахівці складають нові графіки, враховуючи всі технічні моменти. Це великий обсяг роботи, адже потрібно узгодити режим руху і потягів у метро і наземного транспорту, який підвозить пасажирів до станції. Оновлену інформацію найближчим часом оприлюднимо на всіх офіційних ресурсах Харківської міської ради.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.